Добрий день, друзі та підписники мого каналу. Вітаю всіх працівників сільського господарства з Днем сільського працівника. А також сьогодні маленька ювілейна дата, 5 років моєму трактору, міні-трактор Shifeng SF-244. Я хочу вам сказати і розказати маленький обзор про трактор. Сьогодні ровно 5 років. Ну, куплявся він 3 листопада. Перше відео було додано на сайт і зроблений обзор трактора. Це було 20 листопада 2017 року. І так, що я хочу вам сказати по міні-трактору. Техніка дуже гарна. Хоч і казали, що ремінний, китаєць, це все неправда. Розказую все те, що є. Які були поломки, розкажу чуть пізніше. Що зробив, буду розказувати зараз. Глобального нічого не робилось. Що зробилось, це перше воздухана Т-40. Всі, як знають, свій там під капотом стояв, ну то бумажна тряпка була китайська. Дуже хороша доработка, це ми з батьком зробили гідроусилитель руля. Це хороша доработка. І всі знають, що я не поклонник того, щоб коли нажимаєш зчеплення, не працювала навіска, не піднімала. Тому що насос тут стояв на первичному валі, і коли зчеплення нажав, первичний вал не крутився і тим самим відключав масляний насос гідросистеми. Тому ми перенесли на праву сторону за маховиком коробки передач. Все як є, за 5 год, що в мене було з поломок. Два рази пробивав в перший год, пробивав скат задній правий на арматуру наїхав і буквально тиждень назад обратно ж правий задній скат. Це одне. По двигуну геть зовсім нічого не робили. Всі відео є на моєму каналі. Одне, що була причина, ми розбирали двигун, коли була перша заміна масла. Там, хто шифінгісти знає, є сапун. І там така мідна мембрана і сливна Дирочка, з яке масло назад в карті сливає. Я вам скажу так по-простому. Грубо говоря, ми подумали, що, ну, год трактор отработав і надо, типа, поршня масло бере за счет того, що типа в сапун кидає масло. Хоча розібрали, все нормально. Міняли 2 чи 3 рази це прокладку під головкою. Міняли чого? Того, що чогось з весни фрезерував, а як зимою заливаємо антифриз, і на весну тільки починаєш фрезерувати, коли оці ще перепади погоди, от чогось прогорала на антифризі прокладка, хоча головка все шліфована, прилягає ровно. Тому на воді ще й досі на воді їжджу. І декілька поломок було по коробці передач. Перше, це що сталося, подшипники на ВОМі, вал отбора мощності. Коли вниз фрезеруєш, масло стікає наперед в коробці передач, ззаді подшипники сухі. Надо добавлять хоча б на 2-3 сантиметра вище уровня. Це для всіх починаючих шифенгістів, у кого такий трактор. Але і другі міні-трактора, вони всі по типу одинакові. Потім два рази обривала гідроподъёмник. Ви знаєте, було відео, я це додавав. По гідро все обратно по своей халатності. Спішиш на скачку вверх фрезу чи плуг подкинула, вниз ударила, отбила. І дві поломки було, лопав первинний вал. Первинний вал лопав чому? Тому що не з плугом, не з прицепом, не зі сніговим відвалом, не в транспорті. Тільки при фрезуванні лопає первинний вал. А лопає чому? Їдеш до людей, надієшся, що все буде добре, тут нема ні пеньків, ні камнів. До цього тут 300 разів фрезерувалось, копалось руками, лопатами, ногами. Первый раз фрезеровав папа, попав на пенек, оборвала первичный вал, ну, трактором можно доехать без проблем, только сцепление плохо, передача включается, бо отходит шкив. А второй раз все осенью якраз на 5 років трактор, це десь, ні, чуть раніше, десь в початку жовтня це було. Я поїхав фрезерувати, вроді би після дощиків земля мокренька. Ну як, земля не мокра, але все одно нагрузка, попав камінь. Хоча я до цього там 4 роки фрезерував, попав камінь і обратно обірвав вал. Тому рішив для себе, фрезу я все, користуватися нею не буду, тільки то для себе свої огороди. А так, тракторцем я доволен, задовільний.
Ось так він зараз виглядає. Виглядає чому грязний. Сьогодні приїхав до батьків. Треба вивезти сміття. Уже одну ходочку вивіз, треба ще одну. Як бачите. Ось. Тому які є питання, пишіть в коментарях. Під описом я залишу свій номер телефона. Пишіть Viber, є на цьому номері. Можете дзвонити. Якщо не беру трубку, я вам обов'язково перезвоню, тому що в мене місяць назад як народилася дитина. Тому ось так. Ще раз всіх вітаю зі святом сільського працівника. До нових зустрічей!